Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І зараз шириться інформація стосовно того, що на Росії, на Ростовській атомній електростанції була аварія, вийшла там радіація. І вам цікаво, чи це правда, чи ні. Ну і, звісно, чим воно нам загрожує, якщо це правда. Пропоную прямо зараз і подивитися, що це таке, ну, чи достовірна ця інформація. Звісно, що якщо воно і є, то росіянці традиційно, за традицією СССР, да, приховують цю інформацію. Як там з Чорнобилем було? Через тиждень повідомлять. Давайте подивимось. Чи є аварія на Ростовській атомній електростанції? Да, є. Правда. Чиста правда. Є. На дні. Я просто дивлюся, тяжкий стан роботи. В даному випадку туз мечів, він може бути не тільки як, він може бути як інформація, також може бути як поламка, ураження. Ну, коротше. Ось він, я на нього докладаю, і що виходить? Виходить, що страшний суд, пам'ятаєте, да? Страшний суд виходив, наприклад, у нас на Каховську греблю. Ви вже повинні розуміти, хто зі мною давно, знати, що це за карта і яка вона не дуже. Карта смерті сюди ж, старші аркани. Да, це правда. Це правда. Більше подробиць. Хочу більше подробиць. Тоді, якщо... Ну, просто ми виявили факт, є воно чи ні? Є. Дійсно є. Ну, страшний суд. Це ніфіга собі аварія. Да. Більше подробиць хочу. На 6 карт. Так. Прикол у тому, що Там щось зупинилось, якась робота, вона зупинилась. Ну, в сенсі роботи. Ми маємо на увазі роботу техніки, технічного обладнання. Щось прийшло в стан вимушеної зупинки там по місцю, і це призвело до такої аварії. Ще цікавий момент. В неї давно був поганий стан, на ладан дихав, і виділялись кошти, от по правді, виділялись великі кошти для того, щоб порівняти оцей от складний стан. Але ці кошти, вони не дійшли до станції, вони осіли ось на дні колоди, вони розійшлися по карманах. Там давно вже з обладнанням було щось не так. Я не знаю навіть після переглядів численних там про Чорнобиль і так далі, я не знаю, як працюють станції, все одно, ну, далека я від цього людина. Може, ви мені в коментарях поясните. Дивіться, щось зупинилося. Це я по картах точно можу сказати. Щось працювало і зупинилося. Через зупинку цього чогось, судячи по тузу мечів, там був вибух. Покажи мені наслідки цієї історії загальні, от через те, що сталося. Воно буде ширитися. Нестабільний стан буде по повітрю, по домівці, в сенсі, де це відбулося, мається на увазі Росія, там воно і буде ширитися. Для нас є загроза, мені окремо це показали. Ну, для мене імператриця – це Україна, ви знаєте. В мене така карта, це її. Так от, є загроза для України через воду, можливо, опади. Тема опадів, що воно піде в воду, вода прийде до нас, от така от історія. Але не більше. Тут йде поширення по четвірці жезлів, по Рососіюшки. Покажи мені широко наслідки для Рососії. Наскільки велика небезпека, наскільки воно значно зробить більше хороших русських, світящихся русських.
Вежа, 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 вежа. Обмеження. Ну, по-перше, це буде потребувати великої кількості коштів для того, щоб урівноважити всю цю історію. По-друге, звісно, що когось там знімуть, людину, можливо, котра відповідальна була за станцію, а може, котра взагалі відповідальна за якусь таку... Я не знаю, хто відповідає. Наприклад, за армію, окей, там не за армію, за оборонку відповідає міністр оборони. От хто буде відповідати за станцію, я не знаю, але якийсь великий хрен його, скоріш за все, покарають показово. Багато руйнацій, багато... І не в тому сенсі, що в прямому руйнації. Ні. Ви ж розумієте, як діє радіація. Ми з вами будемо бачити, що щось буде руйнуватися в сенсі виходити з ладу, в сенсі буде непридатне для використання. І дуже-дуже для... Я ж так питала для Росії, тут тепер випадає ця імператриця. Це дуже сильно вплине на їх баб. Їх баби тупо, я так розумію, там або будуть народжувати, ну, вони завжди народжували виродків, окей, але будуть або втрачати дітей, або, ну, це імператриця, це або вагітна жінка, жінка-мати. Оця тема пов'язана з дітьми і з народженням дітей. Розумієте, все, що з цим пов'язано, дітонародження, виношення, просто наявність дітей, воно буде все бити по цьому, по цій історії. Обмеження і велика кількість коштів, що витрачатися буде, що призведе до того, що кошти, ну, знаєте, коли ви розраховуєте, що кошти у вас є, ну, на щось, на війну, наприклад, а вони підуть не туди, тому що треба там гасити пожежу зараз. Це довгострокові наслідки, це не наслідки одного-двох навіть років, це дуже довгострокові наслідки. Я на баб докладу їх. Колесо фортуни, королеви пентаклів, діти. Ну, блін, коротше, по дітонародженню бахне там дуже-дуже-дуже серйозно, групами людей, от ну, групи жінок, скажімо так, вони будуть просто виходити з цього, скидати дітей. Ну, що вам ще? Я просто не знаю, як це сказати так, щоб мене Ютуб не забанив. Ви ж розумієте, про що я кажу, правда? Розумієте. Хто там вирішив по цей болгаркою попрацювати? Бачите, це дуже довгострокові наслідки, дуже довгострокові. Це тема десятиліть. І це піде по рашці по напрямам, мінімум по трьом напрямам. От така от історія.
Правда є, правда, дуже серйозна тема є. І це їм, ну, от як покарання. Там я вам не показувала, по-моєму, перший триплет, котрий я розкладала, знаєте, ну, вирішила вже йти, одразу побачила, а аварію погнали по аварії. Там виходила сімка монет. Тут як у Сі Цзіньпіня, сімка монет, що посіяв, то і пожав. Це зібраний врожай. Що ти за що боровся, на то й напоровся. Тим більше ми з вами бачили, що гроші на це великі насправді виділились на цю станцію. Просто вони осіли по карманах, а вона давно на ладан дихала. А така от історія. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо подобається, що я роблю, якщо довіряєте, будь ласка. Взагалі це просуває україномовний контент, ви ж знаєте. І взагалі старайтесь просувати будь-який україномовний контент, тому що забагато досі, незважаючи на всякі санкції і так далі, російськомовного контенту, мені це дуже не подобається. От, дякую, що дивилися. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити це на картки в описі або ставши спонсором каналу. У спонсорів є власні плюшки у вигляді там рунних ставів на всяку потребу, ще є власний телеграм-чатик спільний, де багато чого. Нумерологія, езотеричні дані, бартерні розклади, все, що хочеш. Ось, а я... В мене є безалкогольне шампанське. Ну, я просто не вживаю спиртного, от я тут думаю. В мене є на такі моменти безалкогольне шампанське. Піти ще чи відкрити, чи що. Це непогане таке покарання. Особливо, коли, знаєте, взагалі, коли хочуть род винищити, рід, країну, б'ють по жінкам і дітям. Показово. Дуже показово. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Світящимся привіт. Па-па.